Доброго дня, мої хороші! Сьогодні пані Марина спеціально знімає відео для одної хорошої дівчинки. Зовуть її Зоряночка, і їй 4 роки. Вона з Києва. І ще для одного хлопчика Вовчика. <laughs> І ще для двох чарівних дівчаток Каріна і Веронічка. Їхні мама та бабусі були зараз у мене. Вовчика я вже бачила декілька разів і з ними познайомилася. Я познайомлюся ще з Зоряночкою і з Каріною та Веронікою, тому що ви чудові дітки. І я вам хочу показати в цьому відео крутий, бомбезний аквапарк, який є тут недалеко. А ваші бабусі і батьки дуже постаралися, щоб ви сюди могли приїхати. Війна закінчиться швидко-швидко. І ви приїдете сюди і побуваєте в такому крутому, мега крутому аквапарку. Ваші бабусі дуже старалися. Вони думали не тільки про себе, вони думали про своїх внуків. І мамочка, яка Карінина мама з Веронікою, на жаль, тато на небесах, але тато в усьому допомагає, щоб ваші мрії збувалися. Від себе я хочу, щоб ви любили своїх батьків, своїх бабусь, дідусів, тому що вони все, що вони роблять, вони роблять для вас. Так що, мої дорогенькі, дивіться відео до кінця і насолоджуйтесь. Скоро-скоро ваші мрії збудуться.
Поїхали.
<laughs> Мої хороші, пані Марина впала в дитинство.
І мішка нам привіт махає.
Не по-детски. Веселуха. Я надіюся, що тут не буде острих ощущень, високо ми не будемо. Я так надіюся.
Ми по водичці пливемо, гарно, тихенько, спокійно. Зайчик нам махає, привіт, папа, і відкривається. І ми заїхали в казковий тунель. Знову у нас Машка.
Клас!
О! Начарувала Машка нам таку казку.
Я хотіла сказати, що удаляй, бо нам зима, друзі. <laughs> Що, поїхали в зиму?
Серед літа. Ой, красунька. Новий рік, ура! Новий год! Красота! А в нас весна.
У нас весна, да.
Чи це літо? Рибалка.
Да, рибалочка.
Так. Жаби квакають. Не скучать.
Ви ще не в казочці? Друзі, ви ще не в казочці? Вперед.
Сир.
Осінь.
Запах закрутки. Стираємо одежку, сушимо. Дивися, скільки Маша. Дивися, скільки ще.
Ага.
Улыбаємося.
Та ладно вони. Оксаночка пішла нас до Машеньки. Оксана! Клас!
Іруня, не убегай! Я язык покажу! А где Коля?
Ну що, дорога Каріночка, Вовчику, Віронічка, Зоряночка, ну що, вам сподобався аквапарк? Дуже швидко ваша мрія збудеться. А вам гарно вчитися, допомагати своїм батькам та дідусям з бабусею. І ми дуже швидко переможемо. А з вами була пані Марина. Кому сподобалося таке відео, обов'язково поділіться. Я дуже старалася, щоб вашим, мої шановні підписники, щоб вашим діткам та онукам сподобалося. Пишіть, якщо ви маєте бажання привітати своїх онуків. Пані Марина це зробить. Я вас люблю та обожнюю. Всього вам найкращого. Ми швидко-швидко переможемо. Па-па, мої хороші.